Єбать.
Ух ти.
А можеш полежати?
Що? Інтересно, ми встрітимо якихось там кабанів, не знаю. І що? Страшно? Мені дуже подобається, що він спереді, бо якщо він зараз булькне в якусь яму, я буду про ту яму знати. А то в мене завжди опыт не сильно хороший, я особисто люблю в якісь ями падати. А ще й дорогу ми цю геть не знаємо. Геть. Ми тут перший раз. І взагалі неізвісно, що тут, а де і як. Треба до ставка заїхати. Ох, блін, красиво. О, там такий пляжик класний. Я хочу туди десь заїхати. Аби тільки мотоцикл. О, сука! <laughs> Ага. Я ветку зловив, я думав, все вже. Я думав, мене щось кусануло там, не знаю, капкан, ще щось. Я думав, все, капець моїй нозі. Оце ж, блін, мотоботи треба взяти. А в мене мотоботів немає. У мене з мотоботів це ботинки. <laughs> Да, треба буде якось реально поїхати взяти. Якісь домики. Та он професіонал. Да, точно професіонал.
Руки не так, пожалуйста, не надо.
<laughs> Я тобі ще давно казав.
Ну, як бачите, поки що я купив тільки ці накладки, це вже не хорошо. Начало положено.
Да.
Це вже следующий зарплату.
Та тут газку. Заклав ось цей газку, тут же жить хорошо. Ах ти.
Со старта і лупим. У мене максималка невелика, я скоро впруся різко, поняв?
Куда?
Ну просто їдемо, аби їдемо.
Я, блядь.
Ну тако на раз, два, три. Так, підожди, на камеру.
Поки ти роз'їбеться.
DRAGON 200 на ендуро колесах із Shineray 200, 211B. Гоночка. По моїм сигналу. Хорошо? На счет три. Готов?
Да.
Готов? <laughs> Я засняв! А ти що, не пробував їхати?
А що, сильно було?
Ну, блядь, отак от землі стабільно.
Йобнути, я чуть не срався, на.
Я засняв. <laughs> Да, я моменти засняв.
В натурі? Так.
Не повністю, бо ну я вперед їду.
Я